Наступною гостею нашого прямого ефіру є Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим. Таміло, вітаю.
Добре здоров'я.
Дякую, що прийшли. Таміло, зараз я бачу за, на кримських ресурсах дуже багато повідомлень про те, що окупанти вивозять, вивозять і продовжують вивозити свої сім'ї. А є якась приблизна, бодай, статистика по демографічній ситуації? Що зараз відбувається з демографією в Криму?
Насправді немає, і опиратися на окупантські ресурси ми не можемо. Вони говорять про два мільйони чотириста, щось таке тисяч осіб. І ми коли аналізували природні явища, смерть, приріст там і так далі, шляхом міграційних якихось потоків, ми вийшли на цифру, навіть, умовно кажучи, офіційну, да, яку дають окупаційні адміністрації, про мінімум півмільйона осіб, які, за їх даними, в'їхали на територію Криму і міста Севастополя.
Угу.
Та, відповідно, ми розуміємо, що ця цифра дійсно є набагато більша. Але в силу великої війни, ще більшого втягування Криму у війну, і всі розуміють, що це велика військова база, самі люди в Криму розуміють це, да, тому що це військові, які там пересуваються, гелікоптери, які над тобою кружляють, там похорони, які там відбуваються, мобілізаційні процеси і так далі. Вони почали, звичайно, що певний відтік відчуватися в Криму і саме російських громадян, тобто не українців, хоча українці теж, напевно, що їдуть. І це тисячі, насправді, людей, які через Керченський міст виїжджають назад на територію Російської Федерації. Цифри, на жаль, ніхто не скаже, але ми це фіксуємо, бо бачимо скупчення біля Керченського мосту, зокрема, або ми бачимо це по тому, як просів ринок нерухомості, тому що дуже скидають сильно, да, це житло, яке вони купували. Відповідно, попиту нема, бачимо, як сильно ринок цей просів. Тому по таких от сукупних якихось показниках можна говорити про відтік населення з території півострова.
Ну, про туризм, я так розумію, взагалі тоді не доводиться говорити в Криму зараз.
Звісно, про туризм не йшла мова протягом цих всіх дев'яти років. Треба розуміти взагалі те, який це був турист в Криму. В Криму був турист – це судді, це прокурори, це слідчі, це працівники бюджетних сфер, яким заборонені фактично виїзд за межі Російської Федерації. Тобто ті, хто не можуть поїхати в Туреччину, в Єгипет, бо їм заборонений сам факт виїзду, да, бо вони володіють таємною якоюсь інформацією і так далі, і так далі. Відповідно, вони, оцей, його називають в Криму дешевим туристом, які їдуть в Крим в санаторного типу заклади. Все. Ну, тобто ті заклади українські, які були націоналізовані Російською Федерацією. Тому місцевий бізнес ніяк не вигравав від того туриста, який туди їхав, бо вони майже нічого не купували на ринках навіть. Mm-hmm. Так? Вон, здебільшого цей дешевий турист, вони дуже багато з собою брали, якісь консерви брали там і так далі.
Відповідно, звичайно, що цей ринок туристичний, він, в принципі, не розвивався. Дуже багато закладів туристичних вони позакривали. Тобто готелі, якісь невеличкі пансіонати, які були там у кримських татар, українців і так далі, вони почали просто, ну, закриватися, бо не могли вижити. Хтось продавав потім цю нерухомість, знову ж таки, росіянам, на превеликий жаль, виїжджав за межі е, Кримського півострова на материкову частину України. Я таких людей насправді дуже багато знаю, з числа кримських татар, які володіли раніше пансіонатами невеликими на узбережжі, південному узбережжі Чорного моря. Тому, звісно, що не йде мова, і особливо у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році. Мало того, ми дивилися на дані, які подавали окупаційні адміністрації, через те, що тури-, ці всі туристичні агенції або ці всі оператори, вони фактично не отримують прибутку весь цей період, вони почали говорити про певні дотації навіть для туристичного бізнесу тієї сфери. І це вже говориться вголос, це означає, що вони просто цього прихов-, не, не можуть приховати. Так?
Ну, якщо вже тури-, туризм в Криму потребує дотацій, то, ну, Кримський півострів взагалі дотаційний регіон для Російської Федерації.
Тому ситуація складна.
А зрозуміло хоча б приблизно, скільки він зараз обходиться, якщо навіть викреслити військовий бюджет російський, бо це велика воєнна база, то от утримання півострова росіянам скільки коштує?
Угу. Там було кілька так званих цільових федеральних програм. дві тисячі чотирнадцятий — дев'ятнадцятий рік це було шістсот п'ятдесят, по-моєму, мільярдів рублів. Потім була програма продовжена, там якось її переробили. Тобто дев'ятнадцятий, двадцять другий було сімсот з чимось мільярдів. І в двадцять, на дв-, в двадцять другому році її продовжили, я так розумію, що ще там додали якихось. Але, ну, загалом, да, це там сімсот-сімсот, це скільки виходить, один трильйон чотириста мільярдів російських рублів.
Трильйон чотириста мільярдів рублів.
Це те, про що заявляється офіційно. Я, звичайно, що не можу говорити, наскільки це ефективно було використано. Я впевнена, що не, не ефективно було використано. Фактично заливали, насправді, в так звані інфраструктурні об'єкти, наприклад, траса Тавріда, але, знову ж таки, це що було для людей? Ні, це було, ми зараз точно розуміємо, що це було зроблено для обслуговування військового потенціалу ер еф, тому що траса поєднувала фактично дуже швидко весь Крим, куди можна було переброску цих військових, техніки і так далі робити.
Угу.
Керченський міст, ну там окремі гроші, звичайно, що йшли, але в будь-якому випадку. Да? Тому, або дороги звичайні. От я знаю від очевидців, які мені розповідали, що дорогу постелили, спеціально стелили взимку. Хто взимку, да, робить дорожне полотно? Воно ж зруйнується під впливом морозів і так далі. Відповідно, вони залили дорогу, через півроку її вже цієї дороги немає, вони знову якби заливають цю дорогу.
Для того, щоб освоїти гроші. Це і в Україні, на жаль, так робилося, так? Але там це дуже активно, по кілька разів на рік вони ремонтують дороги.
Ну, але частину інфраструктурних проєктів, про які ви говорите, це ж було забезпечення водопостачання. Півострів відчував проблеми з водою від дві тисячі чотирнадцятого року. Яка там зараз ситуація з водопостачанням?
Зараз відновлено постачання Північно-Кримським каналом, якого не було, да, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це абсолютно було правильне рішення політичне прийнято, тому що Україна в Крим постачала більше одного мільярда кубометрів води Північно-Кримським каналом. І здебільшого це близько сімдесят п'ять відсотків від цієї води йшло саме на агропромисловий комплекс. Тобто це якісь сільськогосподарські угіддя, там промисловість, якісь там фабрики там, і так далі. Але весь, вся місцева вода, да, яка стічні ці всі води і так далі, накопичувалися, підземні води, це біля дев'ятсот п'ятдесяти, здається, мільйонів кубометрів використовувалося, власне, для потреб місцевого населення. І, власне, коли окупанти говорили, що от Україна влаштовує якийсь там екоцид, що вона тероризує людей, не дає їм воду там, і так далі, ми завжди говорили: слухайте, у вас для місцевого населення місцевої води вдосталь, у вас її не вистачало завжди на якісь там об'єкти сільськогосподарські, промислові або військові, власне, бази.
Для армії.
Да, і відповідно, першим, що зробила Росія, вона відновила постачання води Північно-Кримським каналом. В них паралельно з чотирнадцятого по двадцять другий рік і в двадцять третьому році в тому числі вони видавали дуже багато ліцензій на видобуток води підземної. І, власне, це потім вплинуло на екологічну ситуацію дуже сильно, тому що фактично відбулося засолення почв. Тому що, уявіть, там дві тисячі там, або скільки цих скважин.
Ну, я вже кілька років бачу, як екологи б'ють на сполох, що після того, коли ми повернемо Крим, то ми матимемо там величезну екологічну руїну, пустку.
Так, так, абсолютно, тому що зараз вже північ Криму – це засолені абсолютно ґрунти, які фактично будуть непридатними для сільськогосподарських угідь. Так? Це вже зараз говорять екологи дуже активно, тому що коли ви видобуваєте артезіанські води, яка взагалі вода дуже є, да, цінною насправді, ну, це, це дуже дивно, коли ви такою водою поливаєте. Відповідно, коли...
Але північ – це ж якраз була сільськогосподарський регіон, північ Криму.
Так, тому що це був, тому що це був Північно-Кримський канал. А в силу того, що води не було, вони почали видобувати воду з підземних джерел, дуже багато. Вони потім зараз, навіть після того, як пішла вода Північно-Кримським каналом, вони так звані якісь альтернативні Шляхи постачання води на схід Криму почали, і захід, захід Криму – це підземні фактично трубопроводи. Не, там не така велика кількість води, звичайно, що буде постачатися біля ста мільйонів кубометрів, але в будь-якому випадку. Тобто якісь альтернативні вони ще трубопроводи вони прокладали. Але
А оця проблема з екологією, вона тільки довкола води крутиться в Криму, чи, чи ще?
ні, не лише, не лише. Ми ж розуміємо, якщо ми говоримо, що Крим – це військова база велика, то це означає, що всі інфраструктурні об'єкти, вони які будували. Кримський, так званий Керченський якби, міст, він дуже сильно вплинув на екологію Азовського, зокрема, моря. Та? Він вплинув на флору, фауну, ну, фауну в першу чергу. Та? Через це я просто не дуже добре в цьому розбиваюсь, розбираюсь, але власне дельфіни, які в Чорному морі і мігрували періодично, да, для, для, для них це була величезна травма, як говорять власне екологи, біологи і так далі. Відповідно, коли почали курсувати великі кораблі, коли почалися замінування, в тому числі моря, це дуже сильно вплинуло на дельфінів. Вони перший час особливо і зараз в тому числі фактично викидалися на узбережжя Чорного якби, моря. Вони почали забудовувати природозаповідні зони, в тому числі створюючи там військові бази. Це, звичайно, що не може не вплинути. Да? Тобто фактично вирубали там старі дерева, величезні, там, інші, іншу фауну, да? Флору, перепрошую. Тому, звичайно, що це дуже складний процес, коли у тебе на території відбуваються військові дії. Не може це не вплинути на природозаповідний фонд.
Шкода, а, але ми ж залишаємося оптимістами, навіть незважаючи на картину, яку ви змалювали. Тобто е, історично це не вперше українцям буде відбудовувати Кримський півострів спільно з кримськими татарами. Дякую, Таміло, що знайшли можливість до нас долучитися.
Навзаєм.
Ми стараємося слідкувати за тим, що відбувається на півострові. Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим, була гостею нашої розмовної студії. Буквально за кілька хвилин продовжимо.